Добре людину, не гортай далі, це благословення, яке Бог хоче сказати тобі. Чи знаєш ти, Бог бачить твою доброту й обов'язково збереже твоє майбутнє. Якщо ти добра й благословенна людина, будь ласка, не перегортається відео, дослухай мене. Ти ще тут не перегорнув, я таки знав, що ти найкраща, найдобріша людина у світі. Щоб не трапилось, завжди залишайся таким добрим і благим. Не думай, що ніхто не цінує тебе й твою доброту, бо в Божих очах ти безцінний. Я бажаю тобі здоров'я і щастя. Нехай у твоєму житті все буде благим. Навіть якщо прийдуть труднощі, ти легко переможеш їх, бо ти добра людина. А за спиною доброї людини завжди стоїть Бог, який підтримує її, щоб пройти через усі випробування. Не сумуй, у тебе така добра усмішка. Твої очі, подібні до двох унікальних планет, створив сам Всевишній. Ти золота людина, ніколи не сумнівайся в цьому. Якби я міг, я б міцно обійняв тебе. Шкода, що через екран цього зробити не можна. Але я вірю, що мої теплі і щирі слова обіймуть твоє серце й душу. Ти найкраща людина. Запам'ятається, постав лайк, натисни на плюс. Нехай його мир завжди буде з тобою. Напиши «Амінь». Успіхів тобі!